Я відчула, що можу взяти на себе таку відповідальність, бути корисною та бути завжди з людьми та своєю громадою. ДПК – це добровільна пожежна команда. Схожі пожежні формування уже давно працюють в країнах Європи. Я зрозуміла, що я повинна бути саме в цій команді, повинна бути доброволицею, повинна завжди з командою прийти першою на допомогу, щоб хлопці, в свою чергу, ліквідувати пожежу, а я просто повинна бути з ними. У нас уроки розгортання рукава, швидкого реагування навіть на виклик. Хлопці виїжджали переважно на пожежі внаслідок необережного поводження людей з вогнем. Пожежа – це завжди небезпека. Тому варто бути в цій професії і на цій посаді послідовними та відважними, що і щоразу показують наші члени добровільно-пожежної команди. Хочу закликати всіх жителів долучатися не тільки до пожежної справи, а підтримувати нашу Україну в той нелегкий час і бути корисними на кожній стежині свого життя.